Хто насправді придумав святкування Різдва сьомого січня? Та чому двадцять п'яте грудня теж може бути помилковою датою народження Христа? Як Святого Миколая оголосили куркулем та що у нього запозичив Санта-Клаус? Про ялинку, яка здатна покінчити зі світовими диктаторами, і чому потрібно налякати дерево у різдвяну ніч? Суперечки щодо канонічної дати Різдва та справжніх або набутих різдвяних традицій точаться вже доволі давно, а після повномасштабного вторгнення Росії в лютому вони стали ще більш актуальними. Тож вашій увазі ми представляємо топ фактів про справжнє українське Різдво. Поїхали! Яка дата правильна? Чому на Заході Різдво відзначають двадцять п'ятого грудня, а в Україні велика кількість віруючих відзначає його аж сьомого січня? Насправді, і православні, і католики святкують Різдво Христове в один день – двадцять п'ятого грудня. Хоча ця дата народження Ісуса Христа умовна, ані в Біблії, ані в жодному документі її не знайти. Однак роблять вони це у значній своїй частині за різними календарями. На Заході здебільшого за григоріанським календарем, а от в Україні велика кількість віруючих відзначає його за юліанським календарем. Серед українців думки, звісно ж, розійшлися. На жаль, навіть ті, хто вважає себе вірянином, не завжди розуміють, чому Різдво святкується у нас сьомого січня, а в інших країнах двадцять п'ятого грудня, і помилково називають цю дату католицьким Різдвом. Через це виникають суперечки та непорозуміння, на чому добре грають священники Московського патріархату. Чому стався розрив у датах свята? Відомо, що Юлій Цезар запровадив юліанський календар, але він виявився не дуже точним, оскільки Земля обертається навколо Сонця на дванадцять хвилин повільніше, ніж вважали давні римляни. За півтора тисячоліття календар відстав. Тоді папа римський Григорій тринадцятий провів реформи календаря. Так виник григоріанський календар. Різниця в тому, що за юліанським календарем Різдво випадає на сьоме січня, а за точнішим григоріанським – на двадцять п'яте грудня. Тобто різниця лише у календарях. Але не всі країни перейшли на новий календар. Зокрема, українські землі, які пізніше були загарбані Російською імперією, жили за старим, юліанським. Мотиви політичні. Католик православному не брат, вважали в імперії. Склалася ситуація, що звичайні люди почали жити за новим стилем – григоріанським календарем, а церква продовжувала за старим, юліанським. Неточність церковного юліанського календаря за роки поглибилася. Зараз вона становить аж тринадцять днів. Зважаючи на мапу, яка чітко показує, хто і коли святкує Різдво, Православна церква України вирішила, що цього року парафіяни Православної церкви України зможуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, як це робиться у багатьох країнах світу. А ті, хто воліє не змінювати своїх традицій, зможуть прийти на святкове богослужіння сьомого січня.
Українська греко-католицька церква, як пригадує блаженніший Святослав, теж має багатолітній досвід переходу на григоріанський календар, оскільки більшість єпархій і парафій за кордоном уже впродовж тривалого часу відзначають свята за новим стилем. В Україні ж, за його словами, наразі вивчають можливості переходу. Як комуністи ледь не знищили колядки і щедрівки. Боротьба з релігійним дурманом в ес ер ес ер почалась після жовтневого перевороту в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Головним нашим завданням є сприяння фактичному звільненню трудящих мас від релігійних забобонів, мовилося в декреті Ради народних комісарів від двадцять третього січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І почали з викорінення звичаїв, в тому числі виконання музичних творів на релігійно-біблійну тематику, тобто колядок і щедрівок. Замість них почали з'являтися ось такі шедеври. Добрий вечір тобі, вільний пролетарю. Нова радість стала, яка не бувала. Довгождана зірка волі в жовтні засіяла, де цар був зажився, з панством вкорінився. Там, з голотою простою, Ленін появився. На щастя, наша любов до співів перемогла. І радянська дичина не змогла нам замінити такі рідні і традиційні щедрівки і колядки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь
Ялинка як смерть для диктаторів. Навіть в новітній історії ми побачили, як всілякі символи типу вінків і ялинок ставали ворогами диктаторів.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Так і радянські лідери боялись їх як вогню. Вони називають її антирадянщиною, попівським звичаєм і релігійним непотребом. Дехто все ж ставить її таємно, за щільно запнутими фіранками. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Сталін посилює антирелігійну кампанію. Для більшості скасовують і вихідні на релігійні свята. Однак через деякий час, зрозумівши, що заборони не діють, урядовці змушені міняти тактику. Ялинку дозволяють, але не різдвяну. Зірка на ялинці вже не восьмикутна віфлеємська, а червона, п'ятикутна. Таким чином, ялинку виривають із релігійного контексту і розробляють нові радянські традиції.
В лесу родилась елочка.
Дід Мороз проти Святого Миколая. Після жовтневого перевороту більшовики репресували і Святого Миколая. Його оголосили союзником попа і куркуля і заборонили. Але спочатку боролися не лише з ним, але й з Дідом Морозом, якого теж сприйняли за релігійного персонажа. Це тривало, поки кампанія проти різдвяних свят остаточно не провалилася. А радянська влада вирішила адаптувати релігійні символи до комуністичних реалій. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року створили радянського Діда Мороза замість різдвяного Святого Миколая. Новорічні свята, ялинки присвячувались досягненням ес ер ес ер. Головними героями, окрім Діда Мороза, були революційні матроси, робітники-магнітки, піонери-тимурівці, а ялинка запалювалась від залпу крейсера «Аврора». Дід Мороз малювався як активний учасник державного і громадського життя. Він захищає країну від фашистсько-німецьких окупантів, літає у космос, будує Байкало-Амурську магістраль, працює на Е О М, готується до Олімпіади. Заміна різдвяних традицій комуністичними не вдалася. шістдесят чотири відсотки опитаних групою «Рейтинг» у дві тисячі шістнадцятому році відповіли, що в їхніх сім'ях дарують подарунки на Миколая. Їхнім малюкам приносить подарунки Святий Миколай, а різдвяна ялинка – улюблений символ, і на ній зовсім не п'ятикутна зірка. Яка українська традиція з подарунками була запозичена Заходом? Всі ми звикли бачити традиційний ранок Різдва в голлівудських фільмах, як діти зранку біжать до каміна, біля якого стоїть ялинка, і радісно діставати свої подарунки з панчох. Так от, західна традиція класти подарунки дітям на Різдво у панчохи перед каміном теж мала б бути близькою по духу українцям. Адже вона бере свою історію не від Санти, а від Святого Миколая, який є дуже шанованим у нашій країні. За легендою, він допоміг родині, у якій батько хотів видати заміж своїх доньок за чужих людей, аби врятувати їх від бідності. Святий Миколай підкинув їм через камін три мішечки з монетами, які впали прямісінько у панчохи, що сушилися причепленими перед каміном. Феномен Щедрика. Ще одним і, мабуть, головним символом Різдва, який Україна подарувала світові, став Щедрик Миколи Леонтовича. Це твір, який змушує посміхнутися кожного українця, чи то коли він дивиться сам удома, чи пряму трансляцію з відкриття головної ялинки Америки в Рокфеллер-центрі. Яким чином Щедрик підкорив світ? Після гастролей хору Олександра Кошиця в країнах Європи у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році та в С Ш А у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Щедрик став знаним не тільки в Україні, але й в усьому світі. Але після того, як у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році популярний американський композитор українського походження Петро Вільговський написав низку Текстів до композиції «Щедрик», його англомовна версія, відома як «Дзвінка колядка», «Колядка дзвонів», «Carol of the Bells», стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. В наші часи «Щедрик» можна почути в усіх куточках світу – англійською, німецькою, іспанською, японською тощо. Ось, наприклад, як святкували сторіччя першого виконання «Щедрика» в Америці. Чому українці не сваряться в Різдво? В цей день не можна було сваритися взагалі. Навіть якщо хтось з кимось побив горщики, потрібно було себе тримати в руках, а краще помиритися. Долучатися до обряду повинні були всі члени сім'ї, бо якщо хтось з родичів чи односельчан проігнорував би традиції, то за віруваннями це могло накликати біду на всіх жителів. В деяких регіонах навіть були спеціальні обряди, які мали забезпечити лад в сім'ї на наступний рік. У бойків прийнято обв'язати стіл залізним ланцюгом і топтатися по ньому ногами. Це на здоров'я і щоб вся сім'я трималась купки. Ніхто нікуди не пропав і не зник. А також, щоб худоба трималася разом і ходила одна за одною. Також на ранок Різдва докупи зв'язували всі ложки. Це теж означало, що вся родина тримається купи. Перед різдвяною ніччю налякайте дерево. Все те, що відбувається до сходження першої зірки, це підготовка. Вона також несе в собі ідею не лише підготувань, а саме програмування добробуту та врожаю на майбутнє. Одним із таких обрядів було лякання дерев. За віруванням, це мало забезпечити їхню родючість на наступний рік. Провести такий обряд потрібно було в обідній час перед святковою вечерею. Господар із кимось з домашніх брали сокиру і йшли до цього дерева. Там починали між собою діалог. Господар замахувався на це дерево і погрожував, що якщо воно не буде родити, то на наступний рік його зрубають. А дитина чи дружина від імені дерева відповідали, щоб не рубав, бо на наступний рік буде обов'язково рясно родити.
Коти хліб та кидайся їжею. Щодо застілля, то всі традиції та обряди на святвечір мали прив'язку до того, щоб дізнатися майбутню долю і закликати добробут та врожай. Наприклад, брали хліб, котили від столу до порогу і дивилися, яким боком він впаде. Таким чином можна було визначити, буде врожай чи ні. Перш ніж їсти кутю, її тричі підкидали на ложці, щоб вона прилипла до стелі. Якщо більше зернят, то буде врожай, а якщо маку, роїтимуться бджоли. У фіналі хотілося б сказати, наше Різдво ніхто і ніколи не зможе знищити чи відібрати, бо воно, як і наша земля, належить лише нам, українцям. Тож з прийдешніми святами, вільний народе вільної країни, попереду лише перемога і світле майбутнє. І обов'язково пам'ятайте, що коли ми разом, можливо все.